Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Ну що, після свят, звісно, що потрібно ще декілька днів віддихнути, але на радарі появився новий хороший потенційний тестнет, який краще не відкладувати, а вже прямо сьогодні починати відпрацьовувати. Проект під назвою Linera. Нещодавно вони анонсували фазу номер 2, тестнет номер 2, який однозначно потрібно відпрацювати і не потрібно відкладувати. І так як на українськомовному YouTube каналі на даний момент взагалі немає гайдів по цьому тестнеті, я рекомендую поставити лайк, вліпити лайк та підписочку. Поїхали! 17 квітня Linera анонсувала про старт другого, по суті, сезону тестнета свого. Якщо ми опустимося під цим постом, вони анонсували, що, припустимо, кинули свій roadmap, що у них буде 4 сезони. Тобто, перший сезон був у 2024 році, і можна сказати, блін, ну от я пропустив перший сезон, значить немає сенсу воркати другий, третій, четвертий. Ні, ви категорично помиляєтеся, ті люди, які будуть пропускати, вони пізніше, можливо, пожаліють, тому що в першому сезоні там активностей практично не було, тому цей сезон практично ніхто не воркав. Зараз запустився другий сезон, і в цьому другому сезоні вже дійсно є хороші активності, які в цьому відеоролику ми будемо виконувати, тому що вони вже дійсно вартують нашої з вами уваги. Linera зібрала на даний момент інвестицій в 12 мільйонів доларів. По суті, тут лише відбувся seed раунд і ще один раунд фінансування. По суті, толком ще раундів фінансування тут багато не було. Але тут один, хто заніс в seed раунд, це Andreessen Horowitz. По суті, якщо ми перейдемо на Twitter Score, то можемо замітити, що на них підписані такі фонди, як A16Z, Coinbase, Electric Capital, Jump Crypto і Multicoin. По суті, ці всі фонди можуть спокійно доінвестувати в Лінеру. Просто це все питання часу. Навіть, можливо, вони вже заінвестували, просто поки інвест не розголошується. Вони обов'язково дадуть новину, пізніше ця новина вся розповсюдиться всюди, і тим самим Linera буде ще більше набирати хайпу. Але надіємося, що поки вони навіть не будуть нічого анонсовувати, ми спокійно зможемо відпрацювати фазу номер 2, фазу номер 3, тестнет. І пізніше хай в четвертому вже опублікують, що ми вже прям кайфували.
Тобто Twitter Score в проекта досить непоганий. І лише, по суті, з 17 числа вони запустили хоч якісь активності. До цього числа таких крутих активностей практично не було. Twitter Score досить хороший. Якщо ми опустимося ще донизу, на них підписані Aptos, Sui Network, Cosmos, Polkadot. Тобто достатні хороші фонди підписані та достатньо хороші проекти. Тому давайте ми не будемо затягувати цей відеоролик і будемо переходити до активних дій. Всі потрібні посилання будуть в телеграм-каналі. Посилання на цей пост я залишаю під відео. З самого початку ми переходимо до гільдії і тут ми будемо забирати роль Linera. Тут ще є достатньо багато ролів, але всі ці ролі я забирати не буду, тому що на даний момент вони мені не цікаві. Мені цікава роль Linera, тобто з цієї ролі ми будемо починати абсолютно все. Що потрібно, щоб забрати цю роль? Зразу скажу, що тестнет вкладень не потребує, але щоб забрати, по суті, цю роль, вам потрібно просто холдити на гаманці MetaMask 0.201 ETH. Це приблизно $50. З самого початку ми підключаємо свій гаманець. Посилання на гільдію я також залишаю під відео. Підключаємо гаманець, далі нажимаємо сюди, ми підключаємо Twitter та підключаємо Discord. Далі опускаємося донизу, нажимаємо сюди, підписуємося на їхній Twitter. Очікуємо, все це має підтягнутися, якщо ні, тут буде ось така галочка, ми нажимаємо, перевіряє, має Twitter підтягнути. Далі ми заходимо в їхній Discord, приєднуємося, вам дасть роль Verified. Далі вам потрібно на гаманці, як я вже сказав, холдити в мережі ефіра 0.201 ETH. Це приблизно $50. Вам потрібно далі буде пройти 3 капчі. Тут все максимально просто, я думаю, що вам це все просто підтягнеть, з цим проблем взагалі ніяких не буде. Роль може моментально не нараховуватися, можемо відключити, по суті, свої соціальні мережі, підключити назад, оновити на цю кнопочку, і ця роль у вас повинна бути. Просто пізніше ми заходимо в їхній Discord, в гілку Україна, просто можемо щось банально написати, далі ми просто нажимаємо на себе, і у вас повинна бути ця роль. Після цього, як ви забрали цю роль, тут у вас повинно підсвічуватися зеленим. Далі ми можемо переходити до наступних дій. Посилання, по суті, на цей головний тестнет, на ці головні квести, як я вже сказав, я залишаю в телеграм-каналі. Посилання на пост буде під відео. Ми переходимо, далі ми нажимаємо на себе, нажимаємо Setting, нам потрібно буде підключити Twitter, потрібно буде підключити телеграм-канал і TikTok можете не підключати, і тут десь має бути Discord. Одним словом, можемо підключити так, а можемо перейти сюди. Нам з самого початку, ось тут, запропонує забрати роль Linera. Ми її забираємо. Зараз можемо забрати ось тут, тут буде кнопочка. Якщо ні, просто дивіться, нажимаємо сюди.
Нас перекидує, припустимо, щоб ми це все підв'язали і зробили активні дії. Далі. Нам потрібно, припустимо, пройти верифікацію, тобто роль, що ми маємо цю роль пройти верифікацію на цьому сайті. Нажимаємо сюди, нас перекидує в гільдію. Далі, якщо все буде нормально, гільдію зразу конектить сюди і нажимаємо сюди. Ми забираємо цю роль. Нажимаємо далі. Далі тут у вас, припустимо, попросить просто підключити Twitter, підключаємо Twitter, нажимаємо, тобто забираємо свої бали, забрали бали, далі просто потрібно буде зробити репост. Далі, коли ми зробили репост, ми заходимо в свій, по суті, Twitter, нажимаємо в профіль. Далі тут буде у вас пост, ми його просто копіюємо, заходимо сюди. Тут бачимо, що я вставив. Ми вставляємо, нажимаємо сюди, підтягує, забираємо поінти, рухаємося далі. Нажимаємо далі, тут далі останнім кроком попросить підключити TikTok, створити якесь відео і поставити ось ці теги. Я це не робив. Якщо у вас є TikTok, можете спокійно робити та лутати ще додаткових 500 поінтів. На даний момент, по суті, від Linera на цьому сайті немає активних дій, але тут ще є реферальна система. За кожного запрошеного реферала ви будете отримувати по 50 поінтів. Коротше, зараз ми фармимо ці поінти, пізніше ці поінти будуть конвертуватися в токен. Буде 4 фази. Вже в майнеті, по суті, цей проект запустити токен без майнету не може. Тобто, після четвертої фази однозначно буде майнет, і зразу, коли вони запускають майнет, вони повинні зобов'язані запустити свій токен. От тоді і буде дроп. Коли вони запустять свій токен, коли вийдуть в майнет, поки невідомо. Вже будемо дивитися, коли вже буде третя або четверта фаза. Поки лише друга стартувала, тому ми зараз плотно її відпрацьовуємо, цю другу фазу, та будемо очікувати на третю фазу. Я TikTok не підключав, ви можете за бажанням підключити. Рефералка, ділимося реферальним посиланням та лутаємо додаткові бонуси. Тут більше, по суті, нічого немає. Бачимо, є лідерборд, бачимо, що люди тут вже нафармили по 17 тисяч поінтів, хтось взагалі там по соці нафармив, ну і так далі. На топ-10, на топ-100 я не розраховую, але в топ-1000, в топ-2000 ми спокійно можемо зайти, якщо будемо виконувати абсолютно всі квести, ну і так далі. З найголовнішої активності, яку я ще рекомендую зробити, це на Galxe виконувати всі квести, які в них є, були і по суті будуть. Зараз в них не так багато актуальних і активних квестів. Бачимо, що один квест, 2, 3, 4, 5, 6, 7 квестів, які ми можемо виконати. По суті, є багато квестів, які закінчилися, але нічого страшного, ми будемо вже виконувати ті квести, які актуальні. Припустимо, ми заходимо на цей квест, де ми можемо отримати 1000 поінтів. Що тут потрібно зробити? Просто переходимо на сайт, за це забираємо ось це завдання. Далі підписуємося на Twitter, фоловимося теж на якусь людину, можливо, це SEO. Далі заходимо в Discord, роль Linera вже у вас повинна бути, якщо ви будете виконувати попередні завдання. Далі ми просто підписуємося на їхній Telegram, переглядаємо відео, переходимо на TikTok, переходимо ще на їхній Telegram, просто відвідуємо їхню сторіночку, все максимально просто забираємо 1000 поінтів. Тому, якщо ви будете воркати і будете воркати, припустимо, лише ці квести ось тут, так, давайте ми перейдемо на їхній сайт, прямо на їхньому сайті, круто, але я рекомендую додатково виконувати ще квести на Galxe, тому що Galxe насипає проекти, було вже багато проєктів, які, по суті, насипали за Galxe, тому Galxe виконувати точно буде не помилкою. Якщо у вас є час, виконуйте також Galxe. Ну і звісно, якщо ви фермер, абузер, аб'юзер, одним словом, неважливо. Якщо у вас є ферма, то однозначно потрібно використовувати проксі, щоб вас десь не спалили, ну і звісно, що не побрили. А якщо й побриють ще на тому проекті, де ви повинні були виносити life change, буде дійсно обідно. Проксі, які ми з командою використовуємо, це Proxy Seller. Одним словом, надійні та швидкі. Якщо є проблема, ось тут є підтримочка, звертаємося в підтримочку, пишемо. Абсолютно любе питання рішається за декілька, зауважте, не хвилин, а секунд. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!